І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Xshark. І в цьому відео я буду проходити випробовування зимових джокерів на канікулах. На своїх двох інших неосновних аккаунтах я вже його пройшов. Тож час пройти і на основі. Але перед переглядом цього відео не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Ну що ж, поїхали! Давайте одразу ж почнемо проходити це випробовування. Я буду вам показувати тільки основні моменти. Я вже зайшов на перший матч. До речі, в позаминулого відео я купував собі Куртуа. Він вже купився і в мене в основі. А також я вам вже казав, що я пройшов випробовування на двох своїх інших аккаунтах, і на них мені обох повезло. На одному трошки більше, на одному трошки менше. В мене атака, і Довбик забиває гол. Зараз рахунок 2-2. І мені залишається ще один гол забити, щоб перемогти у першому матчі. Ось такий прикольний вийшов гол. Зараз я біжу в атаку з Мбаппе. Удар не забиваю. А тепер удар, і це гол, Мбаппе забиває. На 78-й хвилині. І я вийшов вперед. Зараз рахунок 3-2 на мою користь. Якщо я зараз не пропущу, то я виграю в першому матчі. Ось такий був перший момент, який я не реалізував, а другий момент я вже реалізував. Зараз я йду в останню атаку. Так, обвожу Ван Девена. Удар, і це гол на 90-й хвилині. Я забиваю четвертий гол. Це рахунок 4-2 на мою користь. Ось так я обвів Ван Девена і забив кручений за Мбаппе. Ось такий класний м'яч. Перший матч вже закінчився. Далі буде другий проти Атлетико Мадриду. Я вже граю другий матч. За кадром я вже встиг отримати жовту карточку за Акунью, але це мені не заважає йти в атаку, яка тільки що обірвалась.
Але зараз я попробую розпочати ще одну атаку. І Мбаппе біжить в атаку. Обводить Савіча. Мбаппе, Мбаппе, удар, і це гол! Рахунок 2-2, я зрівняв рахунок. Я думав, що там вже захисник відбере в мене м'яч, бо подивіться, який там був момент. Мбаппе робить радугу і підставляє ногу і забиває гол. Подивіться ще раз на цей прекрасний гол. Я навіть не очікував, що тут вийде гол. Так, зараз я біжу в атаку. А поки я в атаці, і я забиваю гол на 70-й хвилині. До речі, я вам забув розказати, може хтось знає, а може і ні. Вчора було нагородження Дубаї Діор. Там було багато категорій. Найкращим голкіпером став Едерсон, найкращий тренер Пеп Гвардіола, а найкращий гравець 2023 року Ерлінг Холланд. А також Кріштіану Роналдо взяв декілька нагород, я вже не пам'ятаю яких. Зараз Мбаппе в атаці, удар, і це гол на останній хвилині. Він забиває гол. Мбаппе відібрав м'яч у захисника і забив ось цей м'яч. Я тільки що на останніх хвилинах забив гол. Це рахунок 5-3 на мою користь. І це був дуже класний гол. Подивіться тільки. Майкман відібрав м'яч, передача на Коула, і Коул забиває гол. Ось так вийшло. Асист від Майкмана і гол від Коула. До речі, класний гол. Другий матч вже закінчився. І далі фінал проти Манчестер Сіті. Зараз я розпочав грати фінальну гру і спробую одразу ж забити гол за Мбаппе, якщо вийде. Мбаппе обводить Волкера. Мбаппе, тут Стоунс. Мбаппе, удар, і це гол! Одразу ж я зрівняв рахунок на 49-й хвилині. Рахунок стає 2-2. Лишається забити один гол і не пропустити. Тоді я 100% переможу. Зараз я в атаці за Мбаппе. Мбаппе удар і, на жаль, це сейв від Едерсона. Тільки що на 93-й хвилині я забив гол за Довбика і вийшов вперед. Зараз рахунок 3-2 на мою користь. Ось так виглядав цей гол.
Я вже думав, що там захисник Рубен Діаш чи Стоунс. Так, Стоунс забере в мене цей м'яч. Але ні, я встиг забити гол. Що я ледь не забив гол за Мбаппе, але зараз кутовий. І Довбик на 105-й хвилині забиває гол з кутового. І це рахунок 4-2 на мою користь. Ну, мені повезло тільки що забити гол з кутового. Ось так. Зараз мені будуть бити штрафний. Спробую не дати супернику забити. Куртуа зловив у руки м'яч. Шкріньяр, пас на Хаверца. Хаверц біжить. Пас на Коула, але це був дуже-дуже поганий пас. І останній матч закінчився з рахунком 4-2 на мою користь. І я переміг. Зараз будемо забирати нагороду. Надіюсь, що мені випаде щось хороше. І відкриваю. Так. Волкаут. Протистояння. Іспанія. ЦМ, ПСЖ. Фабіан Руїс. Погано. 91-й Модріч. Ну, це вже краще, це вже набагато краще. Але все одно. Ну, от, за Модріча респект, а за все інакше, за все інше, ну, не знаю. Фабіан Руїс це таке собі, Мілінкович Савич це таке собі, а Сюарес і Карвахаль це вже погано. Ну, але все одно, на інших аккаунтах мені трошки повезло більше. На одному трошки менше, ніж тут, на другому трошки більше. А ось зараз я вам і покажу. Тільки спочатку Модріча поставлю в основу, бо він якраз попадає сюди. Зараз заміняю Хаверца. Зараз заміняю Хаверца на Модрича. Ось так. 91-й Модрич тепер. Був 90-й Хаверц, а став 91-й Лука Модрич. А зараз я вам покажу, що мені випало на двох інших аккаунтах з перемоги з цього турніру.
Ну що ж, а на цьому я буду завершувати своє відео. Кому воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. А з вами був я, Xshark. І всім па-па, до нових зустрічей у FC 24.